Зараз будемо спілкуватися з керівником Центру громадської аналітики «Вежа» Валерієм Клочком. Він з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, а у вас вистачило терпіння продивитися аж цілу годинну промову кремлівського карліка Путіна на Валдайському цьому форумі? Тому що я скажу чесно, я знаю, які бувають протиблювотні препарати, але на всю годину мене не вистачило. Мені вистачило кілька його тез. Ви додивилися?
Мені поталанило, я скажу чому, поясню. Справа в тому, що я ввімкнув собі нагадування, знайшов, де відбувається трансляція відразу в прямому ефірі, один із російських каналів, який ще в Ютубі не заблокований до краю. І почав його слухати, так, якраз з'явився інтернет, сьогодні це вже такий подарунок, відверто кажучи, ну, менше з тим. І десь хвилин, можливо, тридцять на задньому фоні я його слухав, не цілоспрямовано. Розуміючи, що нічого нового нема, звісно, в мене те певні відчуття були, як і у вас, аналогічно певні, так? І мені зателефонували друзі, аби запитати, про що говорить Путін. Ви знаєте, і після того я вже його далі не слухав, і я розумію, що я вчинив правильно. І дякую друзям, що мені зателефонували, аби запитати, про що говорить знову російський диктатор. Знову чому? Тому що нічого нового не було. Потім окремі фрагменти, звичайно, деякі, що мене от вразило, хотів би відразу додати, це анекдот, який типу він розповів. Потім я дивився фрагментально, ніхто в залі не сміявся, скажу, друзі, уже не сміються.
Уже навіть не сміються. Слухайте, але от його постійні тези, тільки тепер уже трошки в викрученому варіанті, значить, то у нас Україна була неіснуюча країна, країна чотириста чотири, то значить, що росіяни створили Україну, а тепер, значить, Україна знову тепер втратила суверенітет і стала васалом НАТО. Про Україну було значно менше, ніж раніше, але було дуже багато такого різного в напрямку Заходу, на адресу Заходу. Чи можемо ми розуміти, що він, в принципі, більше до них звертається і про щось просить чи про щось натякає?
Я, ви знаєте, вчора там готував один із матеріалів, знову-таки поновлював пам'яті речі ще там п'ятнадцятирічної давнини, саме дві тисячі сьомого року, Мюнхенська промова Путіна, і проводив аналогію із виступом у Валдаї, я не відчув великої різниці. Фактично тоді і нині він залишається в тій самій парадигмі. Зовнішнє управління, зверніть увагу, от попередні декілька років, навіть до початку широкомасштабного вторгнення, як активно проросійські телеканали в Україні, я це знаю з власного досвіду, просували тезу зовнішнє управління. От це ж всюди, всюди було. Це проросійська теза навіть в Україні, вона і нині проривається де, де в кого, розумієте, вами управляють. Так само і Путін повторив, підтвердив це вчора, так? І те, що він, да, створив Україну, це взагалі нонсенс, бо, знаєте, мене просто, ну, не те, що вбила, а ну, що мені запало в око в теза, в око саме, те, що Україна може бути незалежною лише з Росією. От оце, ну, парадоксальна річ. Він грає зараз на протиріччях. Саме в тій частині, що певна частина, ви вибачайте за тавтологію, населення України, я це вимушений констатувати, все-таки ще, знаєте, толерує от проросійськості, не скажу, що агресія, а проросійськості, мовляв, можна було б залишатися з Росією, щоб цього не допустити і так далі. Він на цьому грає, він ще на це сподівається, але цей відсоток на, стає настільки мізерним, що він не зможе формувати в абсолютній більшості політику України на майбутнє. Можна чому багато говорити про те, з точки зору аналізу економіки і так далі, до чого Путін не дається, тому що він вчора займався виключно пропагандою, наскільки ми е, вже співставні з економікою Заходу, наскільки ми е, співпрацюємо з ними, бо я тут дуже обережно підбираю конструкції, щоб не звалити, знаєте, в цю проросійську риторику, що, мовляв, ми залежні. Ні, залежності немає, бо ми пройшли дуже складний етап, нам поставили справді не дуже прості умови співіснування з західною економікою, але ми зараз до цього вже йдемо. Уже ми на тому шляху, де ми пройшли саму нижню точку, я вважаю. Зараз давайте відкинемо війну, і слухачі, щоб розуміли мене, ми входимо в систему економіки Європи. Це дуже хороша річ, і вже йдуть, у нас йтимуть питання інтеграції лише плюси. Путін цього це розуміє, і тому він говорить вже як про втрачену країну. От в мене вчора так воно виглядало. Він абсолютно чітко усвідомлює поразку. Я зараз не, не утрирую, я говорю абсолютно серйозно, поразку і на півдні. До речі, сьогоднішнє повідомлення Генерального штабу говорить про те, що дійсно вони готуються здавати, але з боєм здавати Херсонщину. Він розуміє, що він не втримає ситуацію. І відтак сьогодні вчорашня заява – це продовження тієї самої політики, яку він починав ще після відразу приходу до пост президента. Бо до приходу на пост президента він говорив і про членство НАТО, і про інтеграцію в Європейський Союз. Він, це ж його передвиборна програма була президента. Вже просто ми всі забули. Він говорив про участь у СОТ. В СОТ він таки набув участі, але менше з тим, це нічого йому не допомогло, тому що він, я вважаю, дещо похибно вибудовує свою політику. Якщо повернутися до Мюнхенської промови дві тисячі сьомого року, там була ключова теза, яку він сказав, точніше дві навіть. Він проти однополярності, хоча я, ну, сумніваюсь, де він її бачить, це в його хворій голові ця одна полярність. І він також говорить про те, що Росія, маючи тисячолітню історію, має право здійснювати свою незалежну зовнішню політичну і економічну діяльність. А хто коли ставив під сумнів цю незалежність от Росії? Це в його розумінні якась незалежність, НАТО тисне. Це все, як на мене, ну просто перекручування фактів, про що Путін говорить постійно. У розумінні Путіна у нього своя історія світу. Він її так пише, йому так вигідно. Але чому своя? Знову-таки треба внести ясність. Справа в тому, що він є не те що зірковим, але непоганим учнем кегебійської радянської школи, яка саме і будувалася на тому, щоб переписувати історію під себе. Це саме він робить впродовж дуже багатьох років.
Власне, про включення України економічно до європейського контен-, контексту та до європейської системи.
Так.
Тут у Берліні якраз конференція відбувається з відновлення, і я вже бачив кілька дуже критичних висловів за підсумками цієї, цієї конференції, тому що нібито зараз говорять лише загальними фразами, а від України конкретного плану не видно. Плюс там в кулуарах говорять, що ну якось не дуже розумно, коли Захід допомагає Україні латати дірки, а на наступний рік в бюджеті ми закладаємо будівництво доріг. Ну от, а це ж така відома корупційна така шпарина, причому навіть дірка така, на дорогах дуже зручно це робити. От що ми маємо розуміти про це?
А, а в Києві, я вам хочу сказати, активно латають дороги. Практично зараз. І місто, наприклад, Лівий берег стоїть намертво через саме будівництво цих і ремонт доріг. Я от дивуюся, у нас зайнятися справді нема чим. Я в цій частині вам, з вами погоджуюсь на сто відсотків. Але це так, знаєте, про наболіле. Я сподіваюся, що врешті-решт це питання також колись вирішиться. Ну, коли будуть формувати державний бюджет дещо по-іншому. Стосовно саме цієї конференції, я розділяю до певної лише міри ваш скептицизм або скептицизм тих, хто говорить, що немає конкретики від України і, і щось там інше. Справа в тому, що для мене зараз важливіше інші два фактори. Це консолідація суспільства, протистояння російському агресору, вона є, і вона відбувається також, ну, треба віддати належне, і за підтримки влади. Влада розуміє, що суспільство налаштоване, і в цій частині ми діємо практично майже в унісон, так? Звісно, відносини в будь-якій конфігурації за будь-яких часів влади і суспільства непрості, давайте скажемо так. Але нині і в умовах війни, то навіть і Сполучені Штати Америки справді захоплюються нашою єдністю. Це перший момент. І другий момент – це саме те, що ця конференція, про яку ви говорите, вона має місце. Чому? Тому що Захід, незважаючи на ті вади, які є навіть і сьогодні в українському суспільстві, у владі, в інституціях влади, вони заявили про готовність прямої, конкретної участі у відбудові післявоєнної України. Що це означає? Найголовніше, що ми маємо винести – Україна не програє. Про це й говорить, дивіться, і Європейський Союз, про це сказав навіть вчора Єнс Столтенберг, очільник НАТО, що НАТО не допустить програшу України, не допустить виграшу Путіна. Це було проартикульовано дуже чітко. І якщо ми на початку широкомасштабного вторгнення таку тезу чекали, да, я от пам'ятаю, от в своїх соціальних мережах мріяли, да, ми, я коли поговорив про це, мені кажуть, що ти маячню несеш, цього нема.
Навіть мріяли.
Ну, кажу, це має бути. Має і нема так, тому що все-таки надію треба людям дарувати, без надії помирає все. Сьогодні це вже сказано навіть не вперше. І це найголовніше. Щодо практичного плану, про який ви говорите, то Дійсно, як на мене, нині дещо складновато е, його е, сформувати у вигляді якогось документу, тому що ми не розуміємо, які ми наслідки в кінцевому результаті матимемо після перемоги. Але концептуальні речі, звісно, треба було б прописувати. Тут я з вами погоджуюся.
Ще одна частина цієї післявоєнної відбудови – це якраз питання репарацій, питання компенсацій з боку Росії, питання оцих арештованих активів. Ну і, власне, наскільки, наскільки зараз уже варто було би готувати якусь юридичну базу під це, тому що суди це можуть бути, ну, там, десятиліття. Наскільки мені відомо, ще минулого року деякі слухання по югославських справах у Гаагському трибуналі продовжувались. Так, не проти очільників, а проти якихось дрібніших людей, та, ну, на дрібніших, на, на нижчих позиціях, але все одно ще якісь справи відбувалися. А це, а це злочини, які там чинилися в дев'яності ще, а минулий рік був дві тисячі двадцять перший. Просто чи не, не, не забагато у нас в суспільстві е, надії на те, що як тільки Росія програє, як тільки ми викинемо її війська з нашої території, одразу там всі заарештовані активи от просто одним траншем перерахують е, там до Держказначейства України.
Я, чесно кажучи, ну, помічаю, да, таку, такий дискурс, він є, але не можу сказати, що суспільство, знаєте, абсолютно очікує на це. Мова про репарації ведеться, але, ну, ми, ми мусимо розділити репарації і конфісковані активи з можливістю їх там, е, ну, скажімо так, не повернення, а передачі, да, Україні. Це і фінансові, і інші активи. Ну, наприклад, щодо нефінансових, певні дії, певні, да, дії в Україні зараз проводяться щодо арешту і конфіскації майна, яке належить безпосередньо державному сектору Росії, не приватному бізнесу, бо тут теж є серйозні проблеми. І що стосується саме от передачі активів, то є сигнали, не можу сказати, є сигнали і в Сполучених Штатах Америки, і в Європейському Союзі про те, що вони готові. Але готують законопроекти навіть якісь, якими можна буде передати ці активи Росії. Я вважаю, це, що цей саме напрямок найбільш реалістичний, тому що якщо говорити про репарації, так, коли Росія мусить визнати те, що вона заборгувала Україні за нанесену шкоду, це мають відбутися певні дії. Перше, має бути не Путін при владі, як мінімум. Друге, в ідеалі при владі не має бути взагалі путінських представників, або представників путінського режиму, які будуть чинити опір саме ухваленню таких рішень на рівні, наприклад, законів Росії, бо там має Росія має, ну, власноруч, скажімо так, віддавати гроші, які будуть називатися репараціями за збитки, які вона несла в Україні. Ну і третій момент. Опозиція, яка нині, ну я навіть не знаю, чи там вона є в Росії, прийде до влади в Росії або інша влада, вона зовсім міркуватиме по-іншому. Коли це відбудеться, ну я, наприклад, зараз на ближчий там рік-два взагалі такого, такої перспективи не бачу. Я розумію, що там буде зміна влади, да? Але те, що вона абсолютно по-іншому буде думати, то ви, я перепрошую. От ми маємо такий дуже цікавий прецедент Ксенії Собчак, яка себе позиціонувала типу опозиціонерки, да, але втекла до Латвії ніжками. То це вказує на те, що там будь-які дії, які можуть е, ну, завдати шкоди існуючій системі, будуть припинятися і рубатися на корню. Звісно, ми можемо, як приклад, наводити Радянський Союз, коли все ж різко перевернулось фактично з ніг на голову, але поки що таких передумов на Росії я, ну, вони є, але про те, коли це може статися, говорити зарані. Тому мова має йти дійсно саме про передачу активів Україні. Але є дуже хороша ідея, яка нині вітає в Європейському Союзі. Я її підтримую. Всі ці кошти мають зберігатися на рахунку, яким Україна управляти не буде. А управлятиме Європейський Союз і передаватиме безпосередньо Україні на виконання тих чи інших завдань. Цільово. Якщо так буде зроблено, тоді ми можемо говорити, що гроші будуть ціліші, принаймні.
Ну так, принаймні проконтрольованіші, тому що контроль – це одна з важливих функцій менеджменту, як казав один мій знайомий на позиції фінансового директора.
Абсолютно.
Е, ще одна частина, ви вже згадали сьогодні, точніше, ми вже згадували і фразу Путіна про так зване зовнішнє управління, про те, що в нашому суспільстві ці проросійські тези час від часу ще вигулькують. Але я бачив та, так само від таких ультрапатріотичних, ультранаціоналістично налаштованих українців тези про те, що так а на що тут було, якщо ви зараз, ну, там, під п'ятку англосаксів потрапили, і це знову <laughs> зовнішнє, пробачте, управління. Оцей спектр наскільки може бути потужним зараз?
Е, є такі, в принципі, і були навіть, в принципі, такі посили, але я, ну, не, не бачу, наприклад, у суспільстві великого відсотку людей, які б говорили про те, що ми от, ну, маємо бути настільки від усіх незалежні, що просто-напросто забути навіть про членство в Альянсі Північно-Атлантичному. Тому що, як на мене, зараз дещо змінюється позиція багатьох людей. Ми не випадково, ну, навіть до початку широкомасштабного вторгнення, давайте заради правди скажемо, вести дискусію про членство в НАТО було надто складно. Треба просто згадати саміт Брюсселі дві тисячі восьмого року, коли Ангела Меркель фактично разом із Ніколя Саркозі наклали вето на будь-які перспективи. Ну, так воно не було формалізовано як таке, що ніколи не буде Україна в НАТО, а десь колись, колись, колись. Ну і ось тут якось так випадково, буквально два дні тому, директор Мюнхенської конференції з безпеки говорить зовсім іншу тезу. А е, Хозген, прізвище, якщо я не помиляюся, він є, був, точніше, радником Ангели Меркель довго, дуже тривалий час, довготривалий час. І саме він радив, щоб Україна не була в НАТО за великим рахунком. Ми Меркель озвучували тези. Сьогодні позиція у Європейському Союзі, зокрема в Німеччині, дуже суттєво змінюється, бо от саме Мюнхенська безпекова конференція з безпеки, вона багато чому формує позицію всього Європейського Союзу щодо перспективи членства. І от саме членство в НАТО я пов'язую, як ви кажете, із цими течіями, які були у нас, і коли ультраправі говорили про те, що ні-ні-ні, НАТО нам не потрібно, ми маємо бути от такими незалежними, тому що НАТО це конструкція, яка може призвести до фатальних наслідків. Навіть без НАТО конструкція призвела це вже до фатальних наслідків. Сьогодні і більшість українців, і в тому числі і в Європейському Союзі, не випадково говорю, що розуміють необхідність такого альянсу. Питання лише, як на мене, формальності і часу. Коли це може статися, я думаю, що європейський, європейська спільнота, Північно-Атлантичний альянс будуть шукати слушної нагоди, коли це станеться. Більше того, війська НАТО, ну, не під проводом НАТО, а під проводом США заявили навіть про свою готовність до участі у війні. Вони нині перебувають на східних рубежах Європи. Це загальновідомі факти, які є в публічній площині. Тому говорити про те, що е, ще збережеться вплив, як ви кажете, ультраправих на формування громадської думки в Україні щодо м- непотрапляння, яка під п'ятку англосакську чи так далі, це все, ну, ті речі, які не формуватимуть загальної суспільної думки. Бо все ж таки, якщо брати історичний ракурс, я вже кілька разів уже про це говорив і у вас в студіях, стоїть питання вибудовання якоїсь без... вибудови якоїсь безпекової осі від Балтії до Чорного моря, коли російська агресія не буде поширюватися на Європу. Від питання, де ця вісь буде проходити. Чи по лінії вже історично укладеного Балто-Чорноморського союзу, чи по лінії нині Румунії, Польщі, Словаччини і так далі. Я не думаю, що країни Східної Європи дуже цього хочуть. Тому вони будуть в будь-який спосіб сприяти тому, щоб Україна нормально ввійшла в такий союз, як у військовий, так і економічний. Так, деякі речі, я ще раз наголошу, в Україні, в Європейському Союзі дуже складні з точки зору сприйняття, і в нас вони відкликають відразу. Ми не багато разів говорили, наприклад, про той самий третій енергетичний пакет, коли ці на тлі його ціни на енергоносії шалено зростають, і в Європі цим багато хто не задоволений. Але політика залишається такою. Можливо, вона дещо зміниться. Тому тут я, ну, не бачу серйозної загрози.
Великого ризику ми не бачимо.
Ні, не бачу.
Слухайте, а ще от про наше суспільство. Тут буквально днями вийшло соціологічне дослідження групи «Рейтинг», і от вперше, ну майже вперше в історії, але точно от вперше в такому, в таких відсотках у нас сімдесят вісім відсотків, здається, зараз вважає, що е, справи в нашій державі йдуть в правильному напрямку. Кількість негативістів по відношенню до розвитку ситуації в Україні завжди була більшою, ніж тих, хто позитивно оцінює напрямок руху. І це помінялося ще в березні дві тисячі двадцять другого року, коли війська стояли під Києвом. Що це говорить про наше суспільство? А ще одна деталь. Найбільшими оптимістами є люди п'ятдесят один плюс, тобто люди старші за п'ятдесят один рік, які за нашим стереотипом мають сидіти, розказувати, як все погано, як всі чиновники погані, а всі навколо наркомани і проститутки.
Мені п'ятдесят один плюс.
Тому я думаю, що я буду десь частково не те, що репрезентативною вибіркою, але все ж таки дійсно я скажу, що я оптиміст в цій частині. Мені, мене дуже тішать такі дані, про які ви говорите. Але давайте внесемо ясність. Справа в тому, що ймовірніше за все, формування більшості українців, думки їхньої, відбулося саме на тлі війни. Ми говоримо про правильні дії влади у напрямку перемоги над російською агресією. Це дуже такий, ну, як на мене, ключовий аспект. І в цій частині дійсно багато хто працює саме на перемогу. Хто на інформаційному, хто на волонтерському, хто в Зе Се У, хто просто випікає вдома пиріжки, відправляє на фронт, і це дійсно дуже-дуже консолідує суспільство. Але, ну, я б не далекий від думки про те, що така сама єдність думки буде після перемоги. Тому що ми з вами почали не випадково говорити про де ж той економічний план. У мене, наприклад, також чимало є зауважень сьогодні до рішень влади, наприклад, частині підтримки середнього і дрібного бізнесу. Це можна було зробити абсолютно по-іншому. Сьогодні зайнятість населення могла бути в рази кращою, і наша співпраця, наприклад, на зовнішніх торговельних ринках могла бути на порядок вище. Але, на жаль, в цьому відношенні, скажу чесно, нічого не зроблено за ці вісім місяців, а треба було, щоб робилося. На це не так багато грошей потрібно, і вони надходять. Загальна сума допомоги, яка надійшла з початку широкомасштабного вторгнення до України, військова, фінансова, гуманітарна і так далі, склала майже сто мільярдів доларів, дев'яносто п'ять мільярдів. Це величезна цифра. Зрозуміло, що левова частка йде саме на військову компоненту, але решта. Тому в цій частині так. І я, ну, мені видається, що консолідація суспільства саме зумовлена цими речами. Ну, а далі будемо розбирати. Я, на жаль, мушу констатувати, що цей е, баланс буде зовсім в іншу сторону повернутий.
А він обов'язково повернеться в іншу сторону, якщо говорити історичними паралелями, чи побачимо ми е, продовження історії з, е, з програними виборами у Великій Британії одразу після перемоги. От привів до перемоги, а потім вжух і програв вибори.
Ну, послухайте, я паралель без Великобританії не проводив би, тому що ми далеко поки що до е, тих традицій, які є в Великобританії. Мені сподобалася, знаєте, така теза, от якщо говорити вже про не лише консерваторів, а про британців. Уявімо собі, сто років тому десь якісь торі сажать, сидять і між собою розмовляють. Давайте, знаєте, собі представимо картину, що через сто років у нас прем'єр-міністром стане індус. Індія, яка <laughs> є колонією. Ну, ви ж розумієте, це просто, ну, якийсь треш, просто покрутили у скроні пальцем і все. Але сьогодні це реальність. Тому там в Британії за багато років сформувала, сформувала зовсім інша суспільна думка. Хоча на тлі останніх подій Шотландія заявила знову про свій вихід з країни. Ну, то така справа внутрішня. Я думаю, що вони розберуться, менше з тим. Повертаючись до нас, проблема в Україні заключається в тому, що до України допускають у владі своїх. Ну, от нема принципу відбору е, меритократичного, про який ми говорили до початку широкомасштабного вторгнення, доволі багато. Навіть законопроект, який був там ухвалений в Верховній Раді, нібито про професійний відбір держслужбовців, там певні депутати «Слуг народу» його дуже активно просували, до того, як вони стали депутатами, вдалося, але викривили. От Це є дійсно великою проблемою в Україні. Якщо будуть брати своїх по знайомству і так далі, а це так робить, то так і країну будуть керувати. На жаль, проф-, людей, які ну, свідомі того, що треба робити для країни, да, от я не випадково наводив приклад ремонту доріг сьогодні по Києву, да, і виділення грошей на Подільсько-Воскресенське міст Київської ради, ну це, вибачте, якийсь треш, там сотні мільйонів гривень виділяється, то ми і матимемо таку проблему дисбалансу громадської думки щодо ефективності використання бюджетних коштів та ресурсів країни для відновлення її. Але зміни будуть проходити надто швидко. Суспільство змінилося. Я в цьому більш ніж переконаний.
Соціальні зміни в Україні відбуваються вкрай важко, але вони відбуваються. Не пам'ятаю, хто сказав цю тезу, але мені вона дуже до душі. Навіть через важко, але все одно це відбувається. Валерій Клочок з нами був на зв'язку зараз. Говорили про суспільно-політичні аспекти нашого життя. Пан Валерій є керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Ну і зараз ми маємо зробити невеличку паузу. Далі будуть найсвіжіші новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Нагадую, підписуйтесь на наш YouTube-канал і ставайте спонсорами YouTube-каналу Радіо ен ве. Для цього треба відкрити головну сторінку YouTube-каналу Радіо ен ве і натиснути на відповідну кнопку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.